Сьогодні в програмі: цукор у роздріб може подешевшати. Сюрприз для виробників готує уряд. Нерибний рік. Промисловий вилов риби можуть обмежити. Сон фермерів оберігатимуть нові технології. За посівами доглядатимуть роботи. Уряд дозволить продавати дешевий цукор. Мінімальні ціни на солодкий продукт планують скасувати, аби підприємства могли знижувати ціни. Чиновники очікують, що це призведе до підвищення конкуренції. Нагадаємо, нині середні відпускні ціни на цукор коливаються у межах десяти гривень за кілограм, у роздріб на п'ятдесят копійок дорожче. Українці почали економити на яловичині. Від початку року продажі впали на тринадцять процентів. Зниження рівня доходів примушує українців шукати дешевші альтернативи, такі як курятина або варені сорти ковбаси. Нині кілограм телятини коштує у середньому від сімдесяти п'яти до ста двадцяти гривень. Але це все одно занизька ціна для виробників. Експерти вже застерігають, через вирізання худоби, яку стало невигідно утримувати, яловичину незабаром доведеться імпортувати. Якісне зерно дорожчає. До трьох тисяч п'ятдесяти гривень за тонну виросли середні закупівельні ціни на продовольчу пшеницю, в той час як фуражне зерно та кукурудзу закуповують за старими цінами, в середньому по дві тисячі дев'ятсот за тонну. Все через спалах африканської чуми. Попит на фураж знизився, але кукурудзу варто притримати. Через несприятливу погоду в усьому світі ціни восени підуть вгору. Казахи шикуються у черги за продуктами. Ажіотаж виник після знецінення тамтешньої валюти тенге на третину. Тому цукор і крупи розбирають мішками, а м'ясо по двадцять кілограмів в одні руки. Нагадаємо, казахська валюта знецінилась слідом за російською після зниження цін на нафту.
Українська риба може подорожчати, а асортимент зменшитись. Депутати пропонують обмежити промисловий вилов риби, дозволять рибалити тільки посеред водойми і відганятимуть від берега. Мораторій поширять на басейни найбільших річок та водосховищ. У Держрибагентстві України вже бідкаються, що такі новації перетворять промисловців на браконьєрів.
От ті промисловики, які зараз знаходяться на воді, вони стануть просто в вони стануть фактично браконьєрами. Зрозуміло, що браконьєрство приведе до того, що збільшаться ризики хабарництва і корупції в галузі. Зрозуміло, що зменшення кількості риби – це збільшення вартості її.
Обмеження загрожують трьом сотням підприємств і шести тисячам їх працівників. Натомість українські рибалки ініціюють власну реформу галузі.
На данный момент э, рыболовецкие предприятия не только э, потребительски будут э, относиться к водоемам, а и охранять их, зарыблять их, проводить мелиорацию, расчистку природных нерестилищ для того, чтобы аборигенные виды рыбы могли, э, э, могли нереститься.
Сказали, зробили. На Київському морі активісти разом з інспекторами ганяли браконьєрів. Жодного не знайшли, але виловили і знищили п'ять кілометрів незаконних сіток та вилучили кілограми риби.
Найчастіше це правопорушення браконьєрство, лов риби заборонено знаряддями лову, тобто сітки, драчі, неводи. Або легкі порушення, це рибалка спортсменами-любителями. Зараз перевіримо журнал, якщо здійснювався промисловий лов, промисловий талон. Ну, наша така робота.
Аби полегшити життя законослухняних рибалок, у Держрибагенції скасують сімдесят відсотків дозвільних документів. Це має збільшити і вилов, і вітчизняний асортимент риби у п'ять разів. Наразі у наших супермаркетах українських карасів та товстолобів не більше двадцяти відсотків. Решта – дорогий і неякісний імпорт.
Фермери спатимуть довше, бо за врожаями слідкуватимуть роботи. Американська компанія створила помічника фермерам. Тепер технологічний агрегат самостійно пересувається і вивчає стан посівів. У найближчій перспективі планують створити аналогічного помічника із ширшими функціями, щоб ще й сам полов, обприскував і вносив міндобрива.